Привіт, це Digital Tseg, і я продовжую знайомити тебе з твоїм майбутнім, а саме з чатом G P T. Сьогодні розкажу, як його використовую я та як використовують інші. А ти підпишись та постав лайк під відео. Дякую тобі, друже. Додам кілька зауважень перед тим, як почати. Промпт – це команда для чату, з англійської це підказка. Тобто ти підказуєш чату, що ти хочеш від нього. Чатом можна користуватися на сайті або в додатку під Windows, або під Mac. Я користуюсь і так, і так. До речі, буває таке, що на сайті чат не працює, а через додаток працює, тож пробуй і так, і так. Посилання на додатки я залишу в описі під цим відео. Іноді чат взагалі не працює, тоді оновіть сторінку, або оновіть е, додаток, або вімкніть V P N, або просто почекайте. І зазвичай чат працює зранку, вдень, а ввечері може не працювати або працювати з помилками. І останнє. Головна мова, з якою працює чат, це англійська, звичайно. І якщо з нею є проблеми, то підкажу, як це усунути, але вчити англійську то є твоє майбутнє. А тепер вже точно до справи. Чат знає майже все на світі, тому йому можна завдавати запитання з енциклопедії. Ну, наприклад. Тобто я хочу дізнатися дистанцію між Сонцем та Землею. Звичайно, на це запитання він мені відповідає. Але я хочу піти далі і, наприклад, дізнатися, е, який проміжок між е, Землею та іншими планетами Сонячної системи. І далі він мені дає відповідь, да? Тобто, яка відстань до Венери, до Меркурія, до Марсу, до Юпітера, до Сатурну. Відповідь отримана. Але що, якщо я хочу цю ж відповідь отримати в таблиці? Тоді я йому кажу: додай, please, будемо чемними, content to a table. Тобто весь цей контент, що ми створили, ми додаємо в таблицю. Ось що відбувається.
Чи не круто? Мені здається, дуже круто. Тепер, наприклад, до цієї таблички я хочу ще додати вагу і діаметр кожної з планет, але я не знаю, як це сказати англійською. Тому ми йдемо в мій любимий, найулюбленіший перекладач DeepL і пишемо до таблиці, до цієї таблиці вагу та діаметр кожної з планет. І перекладаю все це на англійську. Є. Повертаємося в чат і даємо ChatGPT таку команду. І він оновлює вже цю таблицю з тими параметрами, які я запросив додаткові. Ось як це виглядає. Як на мене, це така певна магія, тому що а, для того, щоб зібрати всю цю інформацію і зробити її саме ось так коректно, потрібно витратити, ну, трохи часу. А це все я отримав буквально за дві-три хвилини. Чудово! І тепер ти бачиш, що з чату можна дістати будь-які знання енциклопедичного характеру. І де ці знання можуть стати у пригоді? При написанні рефератів, при написанні дипломів, наукових роботах, при написанні контенту для сайтів, а також при створенні лендінгу тощо. Також ChatGPT буде дуже корисний маркетологам. І я б тут спробував написати статтю за допомогою чату, і для початку потрібно створити план для цієї. Також ChatGPT буде дуже корисний маркетологам. Давайте спробуємо написати статтю за допомогою чату. І для початку створимо план для цієї статті. Але я вирішив, що давайте ми почнемо не з плану, а з ключу, тобто з ключового слова, яке буде головним для цієї статті. Для прикладу, я взяв Best Winter Tires, тобто найкращі зимові шини. І для того, щоб мені отримати якісь ідеї для написання статті, я так і пишу.
І далі чат мені дає якісь ідеї щодо зимових шин, щодо кращих зимових шин. Якщо вам потрібно, наприклад, якщо тобі потрібно, наприклад, уточнити і писати про зимові шини для якоїсь певної машини, наприклад, там Toyota рав чотири або ще якась, то просто потрібно про це говорити. Тобто казати: створи мені десять ідей щодо зимових шин для рав чотири, наприклад. І це будуть вже ідеї саме для цієї моделі автомобіля. Ось в нас є ідеї. А давайте та прям першу статтю і візьмемо. Все одно ми її писати повністю не будемо. Тобто перша стаття звучить таким чином, да, що переваги використання зимових шин, чому вони краще за всесезонні в холодну та сніжну погоду. Мені здається, це дуже гарна стаття, про яку можна написати гарну статтю. Тепер мені для цієї статті потрібно написати е, зміст. Зміст англійською буде Table of Content. Ми так і говоримо create, або можна ще казати make a table of content for ось для цієї статті. Enter. І далі він створює власне зміст, який він нам радить, потрібно використовувати для написання статті. Зміст виходить доволі класним, дуже детальним і непоганим. Його прям можна використовувати безпосередньо для написання статті самостійно або за допомогою того ж ChatGPT. Далі я покажу, як створювати статтю безпосередньо за цим змістом за допомогою ChatGPT, або ви можете вже цю статтю писати, наприклад, самостійно або за допомогою копірайтерів. Тепер я пишу команду, яка запускає ChatGPT на створення безпосередньо статті за цим змістом. Давайте почнемо.
Іноді буває так, що стаття доволі велика, і тоді необхідно натиснути "Продовжити" для того, щоб стаття продовжилась. Якщо цього не зробити, то стаття просто буде не дописана. Все, стаття готова, але дуже рекомендую проганяти її через пруфрідера, тобто носія мови, щоб він перевірив помилки, а також займатися фактчекінгом. Це перевіряти факти, які написав чат. Це перше. Друге, дуже часто, а далі буде ще більше, текст, що ви отримуєте, буде класним, але не унікальним. Для унікальності рекомендую рерайтити його самостійно або через різні тули, типу Jasper або Quillbot. Або можна робити ще такий фокус. Спочатку перекладайте DeepL на українську, а потім назад на англійську. Ну добре, з цим вирішили. Що ще? В одному з моїх відео я розказував, що він може робити код та бути помічником у програмуванні, складати невеликі завдання рівня Junior. І зараз я покажу, як він може створити калькулятор. Я задаю йому ось таку маленьку команду, тобто використовує H T M L, C S S і JavaScript, зроби мені простий калькулятор. Далі я вже створив, тобто я просто не хочу, бо це довгенько, ось такі три коди. І тепер я на своєму сайті дуже швиденько створю, відтворю точніше, те, що він створив. Тут я спеціально прискорився для того, щоб не займати ваш час, але нічого цікавого тут немає. Я все це пояснював вже у відео, яке є на каналі, я на нього обов'язково дам посилання. Далі зберігаємо і передивляємося. Ну, як вам це? Як на мене, суцільна магія. І як бачите, все залежить виключно від вашої фантазії та правильних команд. Так, звісно, він не з першого разу може зрозуміти вас, але код можна правити. І, наприклад, в цьому випадку я можу написати, щоб він червону кнопку змінив на жовту. І він мене зрозуміє. І що мова саме про цей код. Тобто можна робити багато уточнюючих команд в рамках одного чату. І це дуже круто. Добре, що ще може ChatGPT? Він може структурувати інформацію або ту, що ви йому задали, або ту, що він щойно створив. Наприклад, створимо рецепт борщу. Так і запишемо. Створи рецепт українського борщу. Поки він пише, я хочу, щоб він інгредієнти мені додав у таблицю.
В принципі, це я вже показував, але чому б не показати це ще на одному прикладі. Тепер я хочу додати в таблицю ще грами. Як бачимо, він почав додавати безпосередньо в опис. А, можна його трохи зараз змінити для того, щоб він додав в окрему колонку. Да? Ну, наприклад, навіть давайте так і зробимо. Моя команда звучить як «Додай грами в окрему колонку, будь ласка». І так, він створює нову колонку і додає всі ті самі інгредієнти, тільки вже з грамами в окремій колонці. Дуже круто. І тепер, наприклад, мені потрібно цю табличку десь вставити в WordPress або на якийсь сайт. Якщо це стосується WordPress або нового WordPress, в принципі, нема жодних питань. Навіть якщо я скопіюю таблицю ось так, як вона є, вона, якщо не помиляюсь, вставиться дуже правильно і без усяких запитань. Зараз я покажу. Чат, якщо ви помітили, почав працювати трохи повільно. Це значить, що навантаження на нього збільшилось і, ну, дійсно є певні проблеми. Ось таким чином я копіюю чат весь і йду, наприклад, в... на свій сайт, де ми щойно створили калькулятор, так? І хочу я вставити цю таблицю прям як є. Ось я її скопіював і вставив. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось моя табличка. Все дуже гарно, все дуже круто. Але якщо такої змоги немає, тоді я можу сказати чату, що я хочу е, цю таблицю кодом H T M L. Я йому кажу make, make H T M L code for this table. Я обірвав, тому що ну, дуже довго він це пише, але у вас є розуміння, що він таки її допише. І тепер цей код можна вставити на сайт і буде гарна табличка. Наостанок розкажу про розширення для Chrome, яке додає вже створені промпти людьми для ChatGPT і набагато полегшує життя маркетологам, сеошникам та користувачам чату. І не потрібно нічого писати руками.
Це розширення називається A I P R M for ChatGPT, і також посилання на нього я дам в описі до цього відео. Чат після встановлення виглядає ось таким чином. Додається ось така панель, де є вже створені та додані іншими людьми промпти для подальшого використання. Можна фільтрувати ці промпти за різними фільтрами. На цьому я залишаю тебе порозбиратися з розширенням самостійно. Про все, що я згадував у відео, я дам посилання в описі, а тебе запрошую підписатися, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок, що сповістить тебе про вихід нового, не менш цікавого відео. Обіймаю тебе, будь в безпеці, все буде Україна, па-па.